один один з Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Прокоментуй гру сьогодні. Дійсно прикро знову грати в нічию.
Ну, звісно, дуже прикро, але хороша команда, і я вважаю, що вийшла хороша гра, було багато моментів. Звісно, знову нас підводить реалізація, не забили свої моменти. Я вважаю, що саме сьогодні були дуже хороші моменти. Ну, значить, треба більше працювати.
Один забитий м'яч в першому таймі, потім кілька невикористаних моментів. Дійсно, і Металіст зрівняв. Що, на твою думку, стало ключовим в тому, от, що є такий фінальний результат?
Ну, як я вже сказав, не забили свої моменти. Е, я не скажу, що в них було там особливо багато прям, ну, таких хороших моментів, але вони скористалися, один удар, один гол. Так і вийшов рахунок.
Зараз пауза на збірні буде, так, два тижні, власне, до збірної. Які плани <laughs> попереду?
Ну, які плани? Готуватися до подальших ігор. Е, будемо робити висновки і працювати над помилками.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.